Це наука про документ і документально-комунікативну діяльність, що досліджує документ як джерело інформації. Об'єкт документознавства – це окремі документи та їх сукупність в суспільстві. Структура документознавства базується на необхідності забезпечення комплексного дослідження документа як системи в єдності трьох обов'язкових і достатніх елементів – це матеріального носія, інформаційного наповнення і комунікаційної орієнтованості. Документ – це інформація, зафіксована на матеріальному носієві способом, створеною людиною. Або ж документ – це матеріальний об'єкт, що містить інформацію. Документування – це створення документу з використанням різних методів, способів і засобів фіксації інформації на матеріальному носії. Вивчення документа як системи означає вивчення його структури. Функція документа – це його суспільна роль, мета, завдання і призначення. Загальні функції документа наступні: кумулятивна, комунікативна, інформаційна. Також спеціальні функції документа – управлінська, пізнавальна, правова, меморіальна, загальнокультурна. Властивості документа – це відмінні риси документа. Сюди належать знаковість, семантичність, відображення розумової діяльності людини, а також об'єктивної дійсності, дискретність, безперервність, здатність збереження змісту і матеріальної форми документа при його використанні. Ознаки документів: наявність соціальної інформації, фіксованість інформації і передавання інформації. Інформаційна складова документа наступна: соціальна, масова, спеціальна, логічна, естетична. Матеріальна складова документа – це фізична сутність документа, носій інформації. Структура документа – це ідентифікація типу та виду документа. Внутрішня структура документа – це його внутрішня будова, зміст, передмова, вступ, основна частина, післямова, додатки. Зовнішня структура документа – це його зовнішня форма, обкладинка, титульний лист, аркуш, корінець та інші. Патентний документ містить інформацію про результати науково-технічної діяльності, заявлених чи призначених в якості об'єктів промислового майна і про права власників на винахід.
Реквізити документа – це обов'язкові дані про документ. Набір і послідовність для кожного документа свій. Класифікування документів – це розподіл документів по класах з метою впорядкування та створення класифікаційної схеми. Класифікація документів. Перше. За характером знакових засобів фіксації інформації. Текстові, іконічні, ідеографічні, звукові, матричні, цифрові, комплексні документи. За виміром запису інформації. Одно-, дво-, тривимірні документи. Наприклад, перфострічка, службовий лист, глобус. За призначеністю для сприйняття інформації. Магнітофон, телевізор, Е О М, телефон. За каналом сприйняття інформації. Візуальні, тактильні, аудіальні, аудіовізуальні. За ступенем розповсюдження інформації. Опубліковані, непубліковані, неопубліковані, електронні. За рівнем обробки часу. Первинні, вторинні. За змістом. Десятинна класифікація документів, універсальна десятинна класифікація, бібліотечно-бібліографічна класифікація і єдина класифікація літератури. Класифікація документів за характером соціальної інформації. Це масові, спеціальні, особисті. Класифікація документів за матеріальною складовою. Штучні – це паперові, полімерні, металеві і природні – шкіра, дерево, очерет. Класифікація документів за матеріальною конструкцією. Аркушевий документ, картковий, стрічковий, флеш-картковий. Класифікація документів за способом їх документування. Рукописний, графічний, механічний друкований, електромагнітний і цифровий. Класифікація документів за обставинами їх існування в зовнішньому середовищі. Це регулярність видання, час виходу у світ, місце виникнення в навколишньому середовищі. За регулярністю видання є періодичні та неперіодичні. За часом виходу у світ – оригінал та копія. За місцем виникнення – місцевий, закордонний, міжнародний, регіональний документ. Типологія документів. Віднесення документа за сукупністю ознак до відповідного типу. За характером інформації, читацькою аудиторією, цільовим призначенням.
Видання – це документ, що пройшов видавничо-редакційну обробку, отриманий методом друкування або тисненням та призначений для розповсюдження інформації. Класифікація видань, цільове призначення, об'єм, склад основного тексту, структура, ступінь переробки інформації. Офіційне видання опубліковане від імені державних органів, установ, відомств, що містить матеріали нормативного або директивного характеру, наприклад, закони, укази, інструкції. Нормативно-правові видання – Конституція, закон, указ, ухвала, розпорядження, рішення. Нормативно-інструктивні видання – накази, інструкції, положення. Наукове видання містить результати теоретичних та експериментальних досліджень. Автореферат дисертації – це наукове видання у вигляді брошури, що містить реферат проведеного ним дослідження, що представляється на здобуття вищого ступеня або доктора наук. Препринт – наукове видання, що містить матеріали попереднього характеру, опубліковані до виходу у світ видання, в якому вони можуть бути поміщені. Книга – джерело інформації, основний різновид документа в бібліотеці. Форма зберігання інформації призначена для зберігання інформації, призначена для багатократного використання і передачі інформації. Створення книги. Наступні етапи: автор, видавництво, технічний редактор, художник, кресляр, фотограф, коректор, типографія, цех набору, друкарський цех, брошурний цех, оптова база, магазин, книгарня, читач. Газета – це періодичне видання, що виходить через короткі проміжки часу постійним числом номерів, що мають ознакову, однакову назву і не повторюються за змістом. Бюлетень – вид періодичного видання, має короткі офіційні матеріали випускаючої його організації. Картографічне видання – твір, головною частиною якого є зображення, побудоване в картографічній проекції. Карта – картографічний документ, побудований в картографічній проекції, зменшене зображення. Атлас – картографічний документ, що передає зображення різних об'єктів. Це, наприклад, карти, креслення, малюнки, <clears throat> який пропонується для навчання або практичного використання. Глобус – картографічний документ у формі кулі, модель Землі з картографічним зображенням її поверхні. Ідеографічний документ – документ, що виражається за допомогою знаків, символів.
Плакат – аркушеве видання, що містить малюнок, фотографію, монтаж або будь-яке спеціальне зображення з невеликим пояснюючим текстом. Естамп – аркушеве видання, що являє собою відбиток твору образотворчого мистецтва з друкованої форми, що виготовлена самим художником. Літографія – це процедура друку, при якій відтворюється малюнок або гравірування, зроблені на поверхні каменю, штампуючи його на аркуші паперу. Нотне видання – різновид видання, більшу частину обсягу якого займає нотний запис музичного твору. Артефакт – документ, що володіє особливою соціально-культурною цінністю, невластивою документу в цілому. Ізографічний документ – це документ, зміст якого зафіксовано у вигляді точного, зменшеного, збільшеного або формалізованого відображення зовнішніх характеристик реального чи уявного об'єкта за допомогою іконічних знакових засобів. Альбом – ізовидання, основу якого складає поліграфічне відтворення картин, малюнків, креслень тощо зі зворотним пояснюючим текстом. Нормативний документ – це документ, що встановлює правила, загальні принципи чи характеристики щодо різних видів діяльності або їх результатів. Стандарт – нормативний документ, заснований на консенсусі, прийнятий визнаним органом, що встановлює для загального і неодноразового використання правила, настанови або характеристики щодо діяльності чи її результатів та спрямований на досягнення оптимального ступеня впорядкованості в певній сфері. Кодування інформації – це вироблена система правил фіксування інформації. Знаки можуть бути подані у вигляді літер, крапок, тире, ліній, цифр тощо. Документна комунікація – це комунікація, опосередкована між документами в соціумі та побудована на їх обміні між двома або більше споживачами інформації. У своїй основі процес комунікації становить процес руху інформації в ланцюзі. Відправник, канал, одержувач.